Мої вітання! А чи відомо вам, що засновником саме сучасної кухні є ніхто інший, як видатний італійський вчений, художник та винахідник Леонардо да Вінчі? Саме тому сьогодні ми запрошуємо вас зазирнути до львівського ресторану піцерії, що названа на честь найвідомішого представника епохи Відродження. Зазирнувши до ресторану «Да Вінчі», ви вмить зануритесь у часи, коли створювалися унікальні шедеври не лише на полотні, а й в кулінарії. Тому тут, у ресторані «Да Вінчі», готують страви часів видатного генія, який прагнув естетизму у всьому і особливо в гастрономії. Тому смак неповторної піци чи справжньої пасти, що виготовляють у ресторані «Да Вінчі» на приладді, винахідником якого, як і більшості звичних нам речей у побуті, є великий Леонардо, доведуть, завдяки чому італійська кухня стала важливою складовою світової цивілізації. До речі, ви бажаєте відчути первинний смак соковитого м'яса, тоді ароматні стейки, що готуються на розпеченій вулканічній породі Везувія, пробудять у вас первобутні інстинкти захисника та полювальника, які ви з легкістю трансформуєте в успішне вирішення справ. Тому неодмінно скористайтесь нагодою та навідайтесь до ресторану піцерії «Да Вінчі», аби скуштувати страви, які високо цінував геній Леонардо, створюючи свій власний гастрономічний код. Над розгадуванням якого плідно працюють у ресторані піцерії «Да Вінчі», де займаються творчістю не просто кухарі, а віртуози, які не відтворюють популярні рецепти італійської кухні, а відроджують та гармонізують між собою смаки страв, які посилює живий вогонь, гаряче каміння, найсвіжіші компоненти та творчий підхід. Лише справжніми гастрономічними шедеврами пригощають всіх відвідувачів піцерії ресторану «Да Вінчі», прагнучи довести справу генія епохи Відродження до ідеалу. Тому неодмінно навідайтесь до ресторану піцерії «Да Вінчі».